У 55-му році при сталінських репресіях молодий полтавський поет Василь Симоненко написав вірш, від якого і до сьогодні мурашки. Чому? Тому що він не міг знати, що нас попереду чекає велика війна. Ну аж ніяк, тому що в 55-му році це вже після Голодомору, це вже після розстріляного відродження, де будь-який українець, який проявляв себе як українець, зникав, просто зникав. Приїжджав такий воронок, виходило троє в чорних одягах, людина забиралась і більше ніколи додому не верталась. І йому був на той момент 21 рік. Це коли ми говоримо про тих, хто боїться. Як можна було в 21 рік написати подібні слова? Зараз я вам їх зацитую. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру і силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я. Я скиглити не стану. Хоч як не буде боляче мені за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба плачу і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.